З миром Божим хочу поділитися хлібчиком, що беззаконні віруючі християни, ті, що чинять беззаконня, Царства Божого не спадкують. Прочитаю. Від Матвія, 7 розділ, 23 вірш. Тоді скажу їм, Ісус Христос скаже християнам: я ніколи не знав вас, відійдіть від мене ви, які чините беззаконня. І можна оприділити по нашому життю, по наших плодах, чи ми, якщо ми беззаконники, то у нас результату немає, хорошого результату немає. Потрібно, Царство Боже дається зусиллями. Потрібно докладати зусиль, щоб бути законними християнами. Бо ті, хто виконує закон, то автоматично ми слухаємо Бога, ми віримо Богові, і Бог нас благословляє. Ми перед Отцем нашим Небесним каємося, хрестимося в Ісуса Христа, в Слово Боже, перебуваємо в живій церкві, щоб отримати Духа Святого і спасати ближніх, проповідувати, не бути болтунами, говорунами, а діячами, тому що віра без діл – мертва віра, а ділами ми утверджуємо свою віру. Амінь.